За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Дорогі друзі, мої вітання всім і кожному окремо. Знову ж таки, ріднесенька улюблена У П Л продовжується четвертий тур. До вашої уваги Кривбас в себе вдома прийматиме Інгулець. Кривбас, який дуже багато катається. Хоча це можна трошечки приєднати і до команди з Петрового. Про це будемо говорити і надалі. Ну а тут фіксуємо, що сьогодні єврокубковий боєць нарешті повертається додому після трьох тижнів переїздів. Втім, і суперники дуже-дуже складні. І Вікторія Пльзень, звичайно, один з лідерів чемпіонату Чехії була, про Бетіс там і взагалі говорити нічого. В Іспанії кожному з ними складно, тому що таки Реалу, Барселону та Атлетику. Кривбас не є виключенням. Зараз Інгулець, їхня атака лівим флангом. Тут вже Білоцерківець змістився сюди ближче ліворуч. Ударна позиція прибирає під себе П'ятов. П'ятов лівою можна бити. Не вдається удар Олександра, але буде ще один шанс. П'ятов закручує! Ось таке залітає у нас вже на шостій хвилині. Олександр П'ятов відзначається забитим м'ячем. Зразкова комбінація від Інгульця. Відібрали м'яч, просунули його флангом. І якось інертно зараз виглядав Кривбас в оборонних діях. Можливо, спека дає про себе знати, можливо, одразу не війшли в гру, але ввійшов у гру П'ятов. Не вийшло з першого разу пробити лівою, можна закрутити так красиво правою. Ну і Олександр Поворознюк поки що е, не показує яскравих емоцій на обличчі, розуміє, що швидкий м'яч ще нічого не означає, але думаю, що всередині десь гріє душу. Цей забитий м'яч від його команди доторкнутися також не вдалося, і тому аут зберігається для команди з Петрового. А тут помилка вже від футболістів гостей. І хороша атака від Кривбасу вимальовується. Є забігання від Жана Пое. Жан Пое на м'ячі. Удар! І сейв ще Олексія Паламарчука. Під ближній пробиває Жан Пое і встигає скластися голкіпер Інгульця. Все правильно робили обоє футболістів. У нас жовта картка ще й Андрію Понедільнику вже як фінальна крапка цієї атаки. Хотів відібрати м'яч одразу, пішов у підкат і отримав попередження. Але зараз будемо дивитися сам розвиток атак. Багато грають на помилках саме гравці обох команд. Ось тут відбирання в центрі поля. Кожушко отримує м'яч. Кожушко все правильно. Якщо не помиляюся, перший кутовий для Кривбаса. Чуємо, активізується і вболівальники. Подача на ближню стійку. Удар! Паламарчук! Паламарчук ногою відбиває, тому що там мало би залітати. І контрвідповідь може бути від криворіжців. Жан Пое під ліву ногу. Спроба номер два його переведення. Цього разу до Білей вже не дістанеться. Натомість дістається Микитишин. Микитишин прибирає красиво суперника. Тут можна прострілювати, знаходити варіант. І знову Паламарчук. Паламарчук стійка, але цим дуетом вони вкотре рятують команду.
Вже всі чотири захисники розташовуються в лінії. Передача праворуч, Жан Пуе. Жан Пуе проходить цей пас. Луньов прибирає під себе. Шершень не дає йому пройти далі. Вимушений Луньов повертати на Пуе. З лівої ноги знову ж таки передача під удар! Здавалося, що в дальню дев'ять. Летить цей м'яч після удару Микитишина, але знову під ближню стійку і не влучає в площину воріт. Таке відчуття, натренував свої кроси Жан Пуе. Через пас вийти і здорово вийти в цю атаку футболістам Кривбасу. Передача на Луньова, поки що прапорець не підіймається. Луньов у чужому штрафному віддає передачу. Яка краса! Як же це було красиво! І Олег Кожушко зрівнює рахунок в цьому матчі. Забиває Кривбас. Вони працювали на цей гол і вони все ж таки допрацювали. Один з кращих бомбардирів минулого розіграшу О П Л. Олег Кожушко вперше відзначається за Кривбас у новому сезоні. Чи то в українській прем'єр-лізі, чи то в Єврокубках. І як же він красиво це робить. Зараз будемо дивитися повторі. Фактично такий варіант пробити по воротах ледь не єдиним був, тому що під прямий удар там все перекривав захисник. Якраз Бандера відпрацював у цьому епізоді, але атака Інгульця продовжиться. Передача в нікуди, жоден з двох партнерів не дістанеться до неї, тому шанс на контратаку для господарів. І розганяє цю атаку Жан Пуе. Біля нього біжить. От якраз зараз Бандера, підключається центральний захисник, але Жан Пуе залишається сам з м'ячем, пробиває по воротах. Знову ж таки красивий удар, але цього разу чітко по центру воріт. І демонструють нам Олексія Паламарчука. Зараз ще раз побачимо. Передача від Кожушка в один дотик. Паламарчук пробиває, закручується цей м'яч. Дуже високо. Спочатку подумав, що навіть дев'ятку закрутив Паламарчук, але м'яч пустився ближче до центру воріт, тим під поперечку. Тоді почали говорити про якусь кармічну нереалізацію. Сьогодні Кривбас знову забиває. А ми бачимо атаку від Інгульця. Якраз Сидоренко проривався, віддає передачу. Є удар по воротах. Здається, з запізненням реагував Кліщук на цей м'яч, на цей удар від Білоцерковця. Але, на щастя, для Кривбасу то йде повз ворот. Стецько помиляється при передачі. А тут помилище. Кожушко, Кожушко! Паламарчук. Чистенький підкат від голкіпера. Білоцерковець у боротьбі з Дібанго помилився. Тут не Кожушко підчатував, а Хомчиновський був першим на м'ячі. Передача вже на Кожушка пішла. Той як нападник, то все правильно робив. Пішов обігравати голкіпера, але вже завчасно був готовий до цього дванадцятий номер Інгульця. І не руками, як, можливо, зробила би більшість воротарів.
Дібанго з Хомченовським обігрався, встигне, встиг дібанго зберегти цей м'яч в полі. Прострільна передача, ще й віддав на Жана Пое, скидка від Кожушко, Бізімана може бити. Вагається він це робити, віддає на Бандейру, то той над воротами. Багато футболістів як однієї, так і іншої команди. Тут важко десь знайти якийсь простір для того, аби пробити. Чергова подача знову на ближню стійку. Ну, якщо Пое пристрілявся, то в Бандейри поки що не такі небезпечні передачі з кутового. От Пое, ось такий його крос, ось такий шанс у Драмбаєва! Золота нога, просто золота нога зараз у Сидоренка. Вона завадила влучити в площину, там не факт, що брав би цей м'яч Паламарчук. Контрвідповідь від Інгульця, падіння. Лише зараз чуємо свисток. Це Василю Васильовичу чи все ж таки його асистенту? Ні, Василю Васильовичу. Пішов він відпочивати! Який шанс у Кривбасу! Паламарчук! Як же він витягнув цей м'яч? Як він встигає реагувати на удари з такої відстані? З партнером Драмбаєв віддає на дібанго. Тут вже треба подавати. Знову рикошетом через футболіста Інгульця. Жан Пое скидає. Кузик з м'ячем в штрафному. Кузик. Кузик прибирає, але там одразу троє. Встигає віддати. Встигає Бізімана, м'яка передача, але в голову захисників він влучає Драмбаєв. По м'ячу не влучає і відскоком від газону м'яч влучає в руку Драмбаєва. Ну і на цьому ми чуємо потрійний свисток від рефері, від Романа Блавацького.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.